Такий сонячний ранок. Я вчора довгенько працювала. О, ти ж прийшов, а я тобі несу. Ну, не знаю, чи ти будеш їсти. Ти ж у нас м'ясний. Я тобі тут трішки борщ, пшеничка. От. Да, пішли. Пішли, не знаю, будеш їсти чи ні. Зараз я вчора тут водичку міняла. Ой, це сюди. Ай, що ти валяєшся? Іди сюди їсти. М? Ану, я ж підогріла. О, молодчина. Зранку раненько ти прийшов. Ну, їж. Нема коли. Пішла прибиратися. Мої поїхали до себе додому. Ага. Давай, їж, їж. Я не дуже гаряче, тепленьке. То я пішла пилисосить, протирать поли. Ну, таке все, підлогу. Та, от їж, умнічка. Я тобі ж і піалочку підготувала вчора. Думаю, це ж ти зайдеш. Ну, ввечері приходь. Щось м'ясне дам. А ти чого вискочила? Як так, так е, знеси тебе. А це ж бігом побігла. А? Погуляєш трішки? Гуляй. Я тобі сюди винесу їжу. Ага, в гараж, в гараж. Та сейчас. Нема коли. ФЕНДІ, не чіпай сірого. Все, поїв, бачу, мисочка пуста. От умнічка. О, наївся, каже, пішов я далі гулять. Пішов, пішов. Фендюша, ти його не чіпай, та він зараз десь заховається. А ти де заховалась? Ага, погуляй трішки на вулиці. Де ти тут? Господі, тут хоч би не вбиться. Так, я тобі винесла їсти. Говорили сьогодні ясно. Дивіться, яке наше ясно. Ще білизна висохне, я ще й не повісила. Давай. Я там попилисосила дома чисто, так що їж тут. <laughs> Да, да, да. Давай їж. Бачиш, сірий вже поїв, а ти теж їж. Да, та їж давай. Давай, давай, мені нема коли. Потім пограємось. Що і не поїла, да? Ну і не отримаєш смаколика. Гуляй на вулиці. Не поїла, звичайно, половину поїла. Ну, сказати, що вона вибирала м'ясо, ну, вибирала, ну там багатенько ще й лишилося.
Телефонує сусідка, каже: Тоня, ви не хочете посадити лілії? Дуже гарні й пахучі. Ну, я вірю, що в неї вони дуже гарні, в них все гарне. І каже, я собі дев'ять штук посадила, а то просто жалко викинуть. Я, я говорю, які вони? Вона каже, ну, високі і пахнуть, пахнуть. Назви, каже, не знаю. Ну, це ж я тут взяла. Кажу, ну, я посаджу, звичайно. Якісь вони такі цікаві. Ну, в мене є де посадити, чому ні? А потім побачу, сподобається. Ну, я думаю, що сподобається. Так, ось вони які. Це внизу, а це вверху. Ого, які вони тут. Ну, нічого, посажу. А зараз що я хотіла? Я хотіла, що я планувала? Ага, помідори, які лишилися, вже помить. Це на дворі зроблю, поки погода дозволяє. А зараз піду квітів, візьму ножиці і наріжу квітів, бо вже підсохли ті, що стояли в дітей. Ну, вони так довгенько, ну, біля портретів, вони довгенько стояли, десь більше тижня. Айстри себе виправдовують. Так, пішла я по ножниці. Гуляй, гуляй, красуня. З якого ж його краю зайти? Я от і маленькі не хочу, хай ростуть. А отут я діточкам зараз зріжу. Ой, я ж тут е, поналивала. Ну, от в чим проблема. Заливала ж тут. Один маленький втисався он. Та заливала ж тут ялівці туї, які виживуть. І це ж думаю, ну чому ні, мені можна отут е, понад парканом посадити і там посадити, а потім буду бачити. Поки що так. Ага, тут у мене що? Не, нема ниточки прив'язаної. Значить, можна зрізати. Ох, і гарні вони. А, кому цікаво, в мене теж такі гарні. Писали у Наталі, що дуже гарні. Ну, в мене ж теж гарні, бо це ж від них у мене. Так. Біленькі відквітають уже так, чи не зрозуміло. Так, так. Так, так, так. І ще чотири треба, бо це мало. Ой. Та тут оце ж треба переступати. Недовгенько стоять. Ну, це якесь ось затисалося не таке, як треба.
Простеньке. Чого воно? Чи може переопилилось, чи якось там вийшло так. Так, чотири, п'ять. Ага, тут ниточка, хай буде. Шість. І там ниточка. Шість. Ще два. Так, ось у біленьку. Так, біля рожевої тут нема ниточки. О, значить, оце можна. Так. Ага, такий букет поставлю дітям. У мене там знову тут вилізла картошка і там вилізла. Це ж я е, очистки закопувала, і от вони вилізли. Так, ну все. Що ти там нюхаєш? Що? Ну, тепер далі що? Квіти поставила, уже майже. Тепер я помідори переберу, це в першу чергу. А під вечір тоді от і лілії посажу. Якщо мені буде багато, може, та Наталя скаже, мені нічого не треба. Ну, запитаю у молодої. Так, о, ага, це в мене погані помідорчики. Водичку я поміняла зарані. О, Вікуля, мабуть, поставила, чи я? Кольори. А десь я бачила зелений, тут один тільки. Так, ну і що я поставлю квіточки дітям. Дуже гарні ці астри. Треба розводити. Так. Так, тут ці біленькі дві. Саші одну біленьку. Доці ще отаку. А самі отакі. Все, і знаєте що? <laughs> Ну, це ж я забула, що я ще і не снідала, а вже, по-моєму, час. Ну, щось перекусю, мабуть, а тоді вже буду далі займатися. Все, поприбирала, попилисосила, отою чищалкою почистила килим на віранді, в, в холі, в кухні. Лишилося тут тільки попилисосила, лишилось тільки в спальні і в залі, вітальні почистить. Ну, ФЕНДІ там майже не була, а оце тут я дивлюся, ну трішки, ну та так пилисос гарно зібрав. Ну, ще почищу, це вже буде потім. Головне, пилючку витерла, стіни протерла. Я сьогодні рано встала.
Друзі, привіт. Привіт. Ну, так довгенько щось ви їхали.
Да, сьогодні ми довгенько.
Ага, а я ж я чекала, чекала, потім взяла, насипала собі каші, поїла, думаю, ну, а вас погодую. Пішли.
Звісно, погодуєш. А як же?
Пішли, пішли, пішли.
Привіт! Привіт, привіт! Привіт! Ай, ти собаня, а? Собанька, собанька, привіт.
Провір.
Ну тут тружениця працює, поливає.
Ага.
Ти вже стільки води позаливала отам, тебе все мокре.
Ага, єсть таке, єсть таке.
Я бачу, это, тумани оті все. Ну, привіт, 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 привіт.
Да, єсть таке, привіт. Привіт, Толечка.
Простилася сачкая.
Хто? Ні, то вона так, Толя.
А.
Вона завжди так.
Да, да.
Ага, то вона так завжди. Так, тихо.
Я думаю, тут вже, вже все готово, а у нас тут щось не готово.
Це сусідка дала лілії, не знаю які.
Угу.
Е, ну, коротше, посажу.
Привіт, привіт, привіт.
Ти, ти хочеш зразу піти?
Та мені все одно, чи зразу, чи...
Да?
Ні, я взагалі хочу.
Додому? Не поняла.
Не надо.
Ага, не надо, як не поняла.
Не мо...
Щас я, я это, зараз виключу воду і підемо в хату.
Я не можу сказати. А де ти поливаєш вообще?
О, ну, я диви, куди шланга, я отам поливала.
А, ага.
Ну, я її закрила, ну ти ж знаєш, якщо я там не перекрию, воно...
Ні, перекривай, щоб не...
<laughs> Я знаю, що Толя сердиться.
Ні, я не сердюся, чого я сердюся?
Ні?
Так.
Ні, він, всегда... він не сердиться, але завжди предупреждає.
Ага.
Предупреждає, ждає, ждає.
Це якби не та полуниця,
Да.
то фіг би хто приїхав. Вони ж бояться, щоб я їх не заразила.
Буває.
Уже не боїмося.
Уже ні?
Да, тиждень назад, чи скільки там, чи два вже боялися.
Боялися, да?
Конечно.
Ну і ми так е, стіл, е, ну що дома було?
А тепер уже не. Ну, та все прекрасно.
Все єсть, і ми посидимо.
Давай кашку насиплю.
Красна риба, конечно, нічого немає. Красна риба.
Кашку давай насиплю.
Та, Наташ, я тобі персонально сіль поставила.
Не то.
Бо ти ж така. Так, всім, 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 Люся, я, якщо масла мало, я давайте добавлю.
Дай ніж мені, Тоня. Да.
Ніж воно біля Люсі. Люся, подай їй ніж.
Люся, подай.
Ну, будь ласка.
Це з сиру.
Угу.
Ну і нам смачного.
Ну і дякуємо. Трохи почалася.
Пішла двіжуха. О, та що це вона на тебе не лає?
Банечка, банечка. Ще банечка. Ну котлету дай, я кажу, що нічого собі ти.
Угу. А ми наче не даємо.
А, щось встають уже всі.
Вона вже, вона вже
Кави попили, по...
По, по,
полюбила мене, бачиш?
А, пішла.
пообідали.
Гляди, щоб вона не схватила ця любимчика.
По, Тонечка, пообідали, підемо подивимося, що там давно не були, позаглядаємо.
ФЕНДІ! Давай. Давай підемо. ФЕНДІ!
От.
ФЕНДІ, не можна.
Ти так сидиш, не, до дев'ятнадцятого числа не буду важитися.
Що ти там подхудела? Не, не важиш? Понятно. Понятно. Ти...
Ну, м- ну, вряд ли. Морозиво їла, то фіг я похудала.
Наташа на три кіло.
Похудала? Поправилась?
А все, що я їй казала, що не казала.
Наташ, поправилась чи похудала?
Поправилась на три кілограми.
А так непомітно.
Я не поняла, а де ж тут Святик гуляє?
О, дивися, там ціла куча.
Такі тут порядки, тут такі порядки вообще. І собацюра яка.
Собацюра там.
А,
А, ну так і прибрала. А що ж там? Скільки та дитина? Господі, я, е, хай би кожен день тут був.
та, конечно.
Квіточки поставила дітям, бачиш, а мої сусіди м- повезли.
А, такі гарні астрочки.
Теж поставили, я покажу потім. Наталочка, спасіба їй.
Астрочки, такі гарні.
Гарні.
Так це ти кажеш, оце, оце отакі в тебе нема таких?
Ні, такі тільки в мене є, є, є й повні, є й не повні.
Ні, от, оце повні, Наташа, оце повні, а оце не повні.
Ага. Коротше, вони трішки по. Ага. Ага.
Чи як?
Ні, ну вони, вони трішки повні, ну не так.
Оце повні, оце не повні.
Ага.
Ага.
А, так, так вони які красиві дивися.
Ну, так е, вони повинні отакі бути.
Да.
Та вони пелісті.
Вони ж у прошлому годі такі були.
А я, да?
Да, вони були.
А я думала, що тут пелісті якісь такі
Ну, подивимося, що в ці-
Ні.
красиві вообще.
е, подивимося, що. Наташа, один, один кущик у мене простий там є.
Угу.
Оце такі повинні вони бути.
Да.
Ну, в мене є такі, ну, то мало.
А бускові так вообще такі самі повні, самі такі ж- жирні, самі.
Супер, да. О, дівчата, дивіться, на вас ФЕНДІ не лає.
Ну, та ти ж, ну да, до тебе може і привикає, а до нас не
Може, вона вже привикає. До мене, та
Та,
дуже.
я не ходю.
вона ось тільки оце другий раз прийшла, ото якось прийшла.
А.
Ото теле, телефон.
І то, якби не телефон, то, мабуть, би й не прийшла.
А це що той?
Да.
Так, дома, ФЕНДІ дома, я лапи мить не буду.
Так. Я заткую, заткую.
Ні, зараз я тут закрию двері, вона й не піде.
Ага, вона, видно, набирається ума.
А, слава, <laughs> слава. Ой, Наташ, забери оце к твоїм курям.
Та що ти ці яблука держиш? Дивись, які мошкарні.
Це не, мо- не од яблук, мошкарня.
А от чого?
От яблук.
Та воно помідори я винесла на вулицю, буду мить.
Це от цього, от, мо- от яблук.
А я хотіла зробити е, этот.
А, малюку?
Та ні, це малюку не підходять ті яблука. Лі, е, кетчуп.
А.
Мені пів кіла надо, он там ще з- зірву.
Та, то той.
Тихенько не впади, Наташ, бо тут дуже-дуже обережно.
Да, дуже обережно. Ну, так.
Я тобі он принесла.
Так, ой, як хорошо, сонечко.
Кого принесла?
Оно, оте, може, на тобі підуть на шланги. Оте.
А, ага, хорошо.
Бо то коли Саша купив,
Так, Тонечка, йду позаглядаю.
На, на малі шланги.
Зараз, зараз.
Малі ж тонкі шланги. Да, це якраз на цю піде.
ну, той, а на нас, на наші малі.
Малі.
Ну да.
Ага, це на оці на мої.
Та в тебе така шланга, я, я кожен раз, як тільки своєю пользуюся, я твою згадую.
Ага, ага.
В тебе шланга вообще бомбезна.
Це Санечка, мій синочок, каже, мамка, щоб тобі легенько було, щоб не важка.
Бомбезна. Така м'ягенька, вона ніби. Угу. А в нас така дубова, цупка така.
У нас не дубова, тільки дуже скручується.
Так ото ж случається й дубове таке щось.
А.
Наташ, е, зо мною поділилась сусідка ліліями, пахнуть і якісь гарні.
Просто.
Я трішки посажу і трошки ввечері принесу і вам посадити.
Та ні. Ну, не дасть.
Яка сусідка?
Не скажу.
Ота.
Угу.
Это, і тобі, е,
Та принес.
Хорошо.
Наташі, дай пакети там е,
Тільки не мені, каже Наташі.
Так Наташа поки прийде, а я прийду раніше. Вона аж до семи, я прийду.
А,
Ти відпочинеш, я потім прийду. Посажу та й і, от, сказала, дуже гарні.
ладно, пішла я.
Сейчас я, сейчас я вернуся.
Давай.
Я Тоні, Наташі віддам кульки, що вона мені давала.
А.
Кульки? Та на що вони мені надо?
<laughs>
Та як це на що?
Пригодяться, слідуючий раз бо не даси, скажеш, нема
Кажу,
Все, пока.
кульок, кульків.
кожен раз будеш те саме.
Ага, добре. Наташ, до вечора.
Хорошо.
На каву.
Близько.
Айки ж немає, каже, тепер вже.
Немає. Ти хочеш подивитися, що там уже город пустий?
Конечно, я подивлюся.
Так а що брати нам? Що? Де?
О, іди, підожди.
Давай, гаражі чи де воно?
Пішли. Ні, підожди, давай Толі дамо те, що вам.
Давай.
А тоді підеш подивишся. Дивися, в одному пакеті, Толь. Оце те, що вам відвести, куди ви хочете.
Ага.
Оце тут три упаковки полуниці.
Оце, да?
Да, і вони там всі написані, і водичка там, і тряпочка, все.
Хорошо.
Люся, а це твоя півонія і, і берійка.
Хорошо. Хорошо, забирай.
Дивися.
Хорошо.
Ось о.
Ой, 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 ну так все.
Все.
І, і тобі, і, і, і.
А ти, а Санталіна, не хочеш?
Санталіна?
Ти сказала, зелену не хочеш.
Ні, ні, не хочу.
А чогось мені казала, що ти мені...
Та поки не надо, поки не надо.
А, ну добре.
Тобі кульочки теж попривозю.
Та ти мені, о, там їх, благодаря твоїм кульочкам, я все позамотувала.
Хорошо.
Пока, Толечка, ага.
Так, а я йду. А я йду.
Ой.
А, ой, мак уже в тебе скоро буде квітувати ще раз.
<laughs> Та ні, він не буде.
Та не буде, не встигне, конечно, да.
Ага, я, ето, я багато його прибрала, ти знаєш, я трішки лишу, що, бо я ж тут хочу трошки
Угу. Так класно, ти сюди хочеш травку посадити, вообще буде, буде бомба.
травку, да, да. А що, Люся, бачиш, оце, оце от оставлю отак, да, ну оці оставлю ось, мабуть, а може й пересажу.
Та травки отак. Та ні, пересади їх.
От, он дивися, хости всі погоріли.
Оце вже, оце вже зроби, зроби вже на цьому уровні отак от, да, рівненько, да.
Да, та я теж отак думаю, оцю підріжу так, щоб її не...
Да, ти підріжеш, а этот сама хости, ой, эти,
Ага.
Оч, еті, капусти оці пересадить.
Да, пересади, пересадиш.
А?
Та да, хости, ой, воно сонце, для них тіньок.
Ну, не мо-, ну, бач, не живе. Не живе і все.
Да, да, да. Їм треба тінь, тінь, тінь.
Ну, це так. А де його набратися?
Да, отам у тебе красиво за этим, за домом.
А, ти подивилась, я туди ще й посадила.
А тут... Ні, я не дивилася, я знаю, що там вже було, да.
А, ну ти ж да. Я туди пересадила ще й хризантеми, не знаю, може не всі приймуться.
Що це по, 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 это, там насіялося вже?
Е, тут насіялася це, та, пітунія.
А, петунія, да.
Да, прополю, то вона і втече.
О, які красиві.
Оце ж я хотіла тобі отакий кущ санталіни, он дивись, росте. Ось, оце зелена.
Я обрізала.
Ти ж мені сизу.
Я вчора обрізала трохи.
А, в тебе є така?
Да. У мене дві в мене зелених.
А, я думала, що в тебе нема.
У мене дві зелених тонн.
А,
От так давно була, треба приїжджати.
та надо.
Приїжджати. Ой, які асочки. Така красота. А, а як пчолочка там ще. А?
Та.
Ой,
Гарні, гарні, скажи. А в тебе ти ж теж посадила?
ну, ну, я так мало взяла. У мене є.
А чого ти постіснялась, чи що? Ти в неї так багато, вона не знала, куди дівати.
Да. Я да. Я пос... Ой, яка красива яка.
Що ти маєш на увазі?
Туєчка.
А, оце ж вони будуть одинакові, ця і ця.
Гарненька, да? Да, я бачу.
І, а оту зроблю е, кулькою ота.
Гарненька. Угу, да. Да, да, да.
А ти подивися, як твій ялівець, оцей, що... Е...
А, воно, красавчик.
А ось о.
І ось о, красавчик, да.
Вообще супер.
Угу.
А ці, ой, як за...
А тут ти
Блін, як він називається? Теж забула.
кизильник
А, кизильник, кизильник, теж два кущі, диви які.
вообще красавчики.
Оце мені що підходить, вообще супер.
Невисоке, і лізе, і ой, ну вообще просто-просто, да.
Угу.
Мені нравятся оці теж эти.
Ну, да, кажуть, що вони агресор. Ну, диви, вони не дуже й агресор.
Ти не агресор, мене вообще не агресор.
Супер. А, я ж тобі давала.
Не знаю. Да, да, такі літо, може так, можна сказати, що не весною, так красиво, так хорошо, не агресор.
Супер. Ну, і акуратненько вообще.
Да. А ось які красунчики.
Ага, це... Так ти подивися, я не знала, що вони різні.
О.
От, во...
І як ти їх посадила, да?
як я получилося, от, отам одна тільки туди затисалася, а то ці отак.
Вгадала. Да, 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 да.
От. І я ж ниточки поперев'язувала, бачиш?
<laughs> Да, бачу, бачу, бачу.
Ну, щоб знати, де який, бо, бо я й обіцяла цій сусідки дати, що сьогодні мені лілії дала.
А, а мені Наташа каже, в неї теж, ну вона сама вирощувала, чи ж де вона їх це саме, в неї теж астри.
От.
Каже, оце вона, да, Наташа Коля.
А, ото сусідка Наташа.
Каже, я не знаю, як. Каже, Тоня, кажу, бере оці ці ета, ниточки і прив'язує. О, каже, а я й не догадалася. Кажу, ну, це так.
Ага, так дивися, Люся, ось ось там один кущик, он, бачиш?
Зараз ближче покажу тобі. Один єдиний кущик, яка іншого кольору, дивись.
Бордовий?
А ось о.
Ну да, я бачу, бордовий.
Ага, то я, да, то я туди б теж нитку прив'язала, щоб взяти насіння.
Буряковий.
Оце так. Ну, що я ж тут, бачиш, кипарисовики, оці прийшлось мені розсадити, ось о.
А, ага.
Бачиш, я ж тут їх п'ять штук натикала, оказується ж вони ростуть, хай Бог милує.
Ну, правильно, конечно, да, да, да.
Ну і, виходить, Санталіна, он, засохла ото в краю.
Угу. Да, я бачу, да.
Ну, в мене є що насадить. А оце, Люся, не знаю, чи прийметься, ось, бачиш, це твій горизонтальний, оті, що два отам.
Да, бачу. А,
А в мене отам під їжачком було, отам перед спальнею. І оце я їх викопала, ну там корінці маленькі, треба добре-добре заливати, щоб вони прийнялися.
угу. Ну да, ну да.
Ну, в цьому році камінців не добавилось, то поки що лишиться так.
Та ну ні.
Значить, дивися, оце я тут було, оце два рядочки в мене росте алегро і два рядочки румби.
Ну,
Оце від ціла я.
угу. Ти все підписала, так?
Я там понаписувала, я там наклеїла і понаписувала.
Ну, нічого. Угу. Угу.
От. А отам, що тут, де баклажани, це ті, що від Наташі е, полуниця, вона отака теж здорова, ну, ну назви ні вона, ні я не, зва, не знаю.
Угу.
А оце румба, от дивися, де палочка, то ж там вона квітувала і там було, не знаю, чи я вже зірвала, чи ні.
Да.
То виходить, що, що вона двічі.
А, і ще два, два, двічі получилося.
Угу. Ну, я тобі теж там давала, може, будеш дивитися.
Угу.
Ну, а так уже, бачиш, все позасихало.
Угу. Ай, помідорчики, помідорчики.
А, це ж чері і Віка позбирала коктейльні. І...
Ну да.
Так, значить, виконала я все твоє бажання, кроме, кроме, кроме,
Да, Тонечка. Э, кроме, кроме, кроме.
а кроме ось. О.
Ну да.
Ну, це ж,
Так тоже красиво ось Санталіна у тебе.
да, це твоя ж. Оце дивися, як виросла вона.
Угу. Угу.
А це кущики ж хейхери, бачиш?
Бачу, бачу, бачу.
Це ж теж від тебе. Ото маленькі вони.
Ну це ж оце ж сваха, що одамо это. Да, да.
Дякуємо їй, так що
То ти отдаси її.
я, я якби їй теж.
Да.
Що мені треба? Мені треба примули від ціля ось от садить. Бачиш, ось о кущики.
А, да, бачу.
Куди їх, Люся, приткнуть, я не знаю. Тут вони горять, а вони люблять полутінь. І нема мені куди їх діть.
У, у.
Нема куди.
Да.
І вроді й багато землі, а нема куди.
Ну да.
Ось бачиш, як хорошо, полутень для этого, для, да, для хости.
Для хости? Ну да, ти знаєш, я хотіла її вивезти від селя, а потім думаю, та ні. По-перше, там в мене живці ростуть.
Саме, саме місце для неї.
Да, по-друге, Люся, е, бур'яну ж там немає. Там же нема бур'яну.
Конечно, конечно. Не потрібно полоть.
А йди подивися на, на твою троянду, яку ти в прошлому році мені дала.
А, ну це тільки ти можеш таке зробити. Я таке не можу взагалі.
Ну, подивися на неї. Це ж вона вже відквітає, вона вже, мабуть, більше тижня. Бачиш?
Да, да. Вона більше, вона ти ще тоді була, одна була квіточка. Це вже.
Так це ж ти в прошлому році дала, і вона зразу заквітла. Такого в мене ще не було.
М,
І ось дивися, в цьому році це вона вже другий раз квітує. А жовта, да. Вона завжди така висока. Я один кущик дам Наталі, в мене там є, я комусь відсаджувала, ну той комусь е, не прийшов.
Ну да. Диви, які хороші хосточки, вообще краса.
А, тут, так а тут дивися під цими хосточками що.
Я знаю, що ти тут у тебе.
Ти бачиш?
Еті, ой, бачиш, живці, живці.
Бачиш? Живці, туєчки, а он там самшити.
Та тут так мок, мокренько, так гарненько, ось, ось.
Ой, погуляли.
Ой, ну, ну бджілочка, ну бджілочка.
Та нічого, а то що... Ось, я щас тобі скажу, можна на камеру спитати?
Да. Да.
Дивися, в тебе в два рази більший участок, чим у мене.
Да.
Коли ти їздиш до друзів, ти їздиш у місто часто, ти їздиш у лікарню. Тихо, не лай! Коли ти все встигаєш тему? <laughs> Питання. Чого я не вспіваю?
Ой, не знаю, не знаю.
Чого я не вспіваю?
Мені кажеться, ти більше співаєш тепер, чим я. Тебе більше перероб- перероблено, тебе більше насаж... на, е, посаджено на сьогоднішній день, чим у мене.
О,
Чим у мене. В тебе стільки, в який вибір, який асортимент, у мене воно вже тако, отаке, отаке вже пон...
що тобі ще дать?
Нічого.
Нічого, <laughs> пішли.
Пошли. Пошли, моя зірочка.
Оце з літньої посадки виходить ось тільки трішечки, наче жива лаванда. Ну, це не лаванда, а лавандін. Ну, ну лаванда. От. А то всі засохли. І я тут в рядочок посадила оці лілії, що мені дала сусідка, якісь дуже гарні. Ну, побачимо. Тут вийшло одинадцять цибулинок я помістила. Тут між ними і беріз росте, це живці цього року. Ну, навесні, може, я їх приберу, а може навіть і восени, як Тьома буде їхати до мами, мама хоче теж розвести, от то викопаємо. Ну, це ж якби він заїхав. Ну, оце тут я так посадила.
Далі ще десь посажу. Ну і тут іще понад парканом посадила більше десятка. І трішки туди захватила, бо там оті високорослі хризантеми, щось такі хиленькі. Мабуть, із них і, і діла не буде. Ну, це ж оті крупні. Ну, думаю, тут поки виростуть ялівці та туї, а вони поквітують. А тут зовсім же ж нічого не затіняє. Ну і ще подивимося, що ж воно <laughs> за... Бо говорю, а є фото? Ні, каже, нема. Ну, такі бачу цибулинки дебелі. Ну і поділюся з Наталею.